86-ту річницю проголошення незалежності Карпатської України та 151-шу з дня народження її президента Августина Волошина ушанували в Ужгороді. Традиційно зібралися біля пам'ятника на набережній Незалежності.
86 років назад закарпатці чітко оголосили на весь світ, що вони бажають жити в незалежній, суверенній, демократичній, єдиній Україні. Сьогодні, вшановуючи пам'ять наших героїв, ми так само на весь світ заявляємо і своїми вчинками підтверджуємо, що ми хочемо жити в незалежній, демократичній, процвітаючій та мирній Україні.
На заході хвилиною мовчання вшанували й пам'ять тих, хто віддав життя, захищаючи кордони України в нинішній російсько-українській війні. Зібралися представники обласної та міської влад, правоохоронних і силових структур, військові, ветерани, дипломати, духовенство та громадськість.
Закарпатський народний хор щороку своїми мистецько-патріотичними акціями відзначає цей день. Зараз ми знаходимося біля пам'ятника Августина Волошина, президента Карпатської України, Героя України. А через пару хвилин відбудеться урочистості на Красному полі, символі Карпатської України. Вся свідома людство бореться за незалежність, за свободу, як це було в середині ХХ століття. І тому ми віримо, що перемога буде за нами, що демократичний світ підтримає Україну і що дуже скоро ми будемо жити в вільній і мирній Україні.
На завершення до пам'ятника Августину Волошину присутні поклали квіти.
Хлопці на бій вирушали, коні бистро, бистро світ копит. Ей, гей, гей, як хлопці вирушали, дзвеніла під копитами земля.